У маленькому містечку між лісом і річкою жила дівчинка Софійка. Вона прокинулася рано вранці і одразу відчула, щось сьогодні не так. У кімнаті було тихо-тихо, навіть тиша здавалася м'якшою, ніж завжди. Софійка підскочила з ліжка, підбігла до вікна і побачила. Ой, тільки й змогла прошепотіти. На вулиці все було іншим. Дахи будинків, дерева, паркани – все вкрите білою ковдрою. Повітря світилося, ніби хтось розсипав у ньому мільйони маленьких блискіток. Сніжинки ще повільно падали з гори, кожна як крихітна зірочка. «Мамо, тату, зима прийшла!» – закричала Софійка. Мама посміхнулася, загорнувшись у халат. «Так, доню, сьогодні, здається, її перший день». Тато вже ставив на кухні чайник і жартома сказав: «Треба зварити какао, бо зима любить, коли в домі пахне теплом і шоколадом». Але Софійка вже майже не слухала, вона думала тільки про одне – якнайшвидше вибігти на двір. Одягнувши теплу куртку, шапку з пухнастим помпоном і рукавички, дівчинка вискочила у двір. Сніг ніжно рипів під ногами. Крих, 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 крих. Дихалося легко і свіжо, аж у носі трохи пощипувало. «Привіт, зимо!» – тихенько сказала Софійка, роздивляючись навколо. Їй здалося, що в цей момент вітер відповів м'яким подихом, закрутивши кілька сніжинок у маленький танок. У дворі стояв старий клен. Влітку він шумів листям, а восени сипав жовте золото просто на лавку. Тепер же він був зовсім іншим. Гілки вкриті білими шапочками, на тоненьких гілочках висіли прозорі кришталеві намистинки, бурульки. «Який ти гарний!» – захоплено сказала Софійка дереву. Несподівано вона почула тихе «Дякую». Дівчинка озирнулася. Нікого, лише сніг, дерево і тиша. «Хто це сказав?» – прошепотіла вона. «Я», – знову почулося. І раптом на гілці клена спалахнув м'який сріблястий вогник. Він почав рости, розтягувався, доки не перетворився на маленьку прозору постать. Це був худенький хлопчик у плащі зі снігу, волосся як крижинки, а очі як зимове небо. «Ти хто?» – ледь чутно спитала Софійка. «Я перший день зими», – усміхнувся хлопчик. «Хочеш познайомитися з нашими чудесами?»
Софійка кивнула так швидко, що помпон на шапці затремтів, як кульбабка. Він легенько доторкнувся носа дівчинки холодним пальцем, і раптом усе навколо стало ще яскравішим. Сніжинки перестали бути просто білими плямками. Тепер Софійка бачила кожну з них у вигляді зірочок, квіточок, крихітних корон. Вони кружляли, шепотіли щось своєю сніжною мовою і лагідно сідали їй на рукавичку. Вони всі різні, дивувалася Софійка. Жодна не повторюється, кивнув перший день зими. Як і дні, як і люди. Кожен день у тебе один єдиний. Вони пішли до парку, там дерева ніби спали, але спали красиво, у блискучих білих пальтах. На лавці сиділа кішка, підібравши лапки, і уважно дивилася, як пухнастий сніг падає їй на хвіст. «Чуєш?» – запитав хлопчик Зима. Софійка прислухалася, парк був тихим, але в цій тиші вона раптом почула. Десь хрумтить гілка, десь пролітає невидима пташка, десь падає велика сніжинка, м'яко, пух і ховається. Це тиша зими, пояснив він. Вона не порожня, у ній живуть тисячі звуків, просто вони говорять дуже-дуже тихо. Потім вони підійшли до річки, вона ще не встигла замерзнути повністю, але біля берегів уже з'явився прозорий лід, ніби хтось намалював крижані мережива. «Ти не боїшся холоду?» – запитала Софійка. «Холод потрібен, щоб світ відпочив», – відповів хлопчик. «Земля спить, щоб потім навесні прокинутися свіжою і зеленою. А людям холод нагадує, важливо бути разом, обійматися, пити теплий чай і ділитися добром». Софійка задумалася. Їй раптом стало дуже приємно від думки, що зима – це не просто мороз і мокрі чоботи, а ще й ковдри, світло лампи, запах мандаринів і родинні обійми. «А ти залишишся надовго?» – запитала вона. «Я лише перший день», – усміхнулася зима. «За мною прийдуть інші, з хуртовинами, з ковзанками, святами, з Новим роком, з Різдвом. Але пам'ятай, як ти зустрінеш нас сьогодні, так ми і житимемо у твоєму серці всі 3 місяці. Тоді я вас хочу зустріти радісно.
Серйозно сказала Софійка. Вони повернулися додому, на вікнах уже проступали тонкі візерунки, мороз намалював свої картини, мама поставила на стіл гарячий какао, тато дістав із шафи коробку з новорічними прикрасами. «Можемо вже сьогодні повісити нашу першу гірлянду», – запропонував він. Софійка глянула у вікно, на мить їй здалося, що біля старого клена стоїть знайомий прозорий хлопчик і махає їй рукою. Потім він розчинився в сніговому сяйві. «Так, давайте», – сказала дівчинка. «Сьогодні ж перший день зими, треба, щоб їй сподобалось у нас». Вона повісила на вікно маленьку білу зірочку, намальовану з картону, і прошепотіла: «Ласкаво просимо, зимо, приходь до нас з добром». І в ту ж мить за вікном м'яко, задоволено завихрився сніг, наче сама зима усміхнулася і відповіла: «Дякую, я постараюся». З того дня Софійка вже ніколи не казала: «Ой, знову ця зима». Вона знала, що кожен перший сніжок, кожна сніжинка і кожен холодний подих вітру – це нагадування про те, що світ уміє змінюватися. А коли змінюється світ, у нас теж є шанс стати трохи добрішими, теплішими і уважнішими одне до одного. Бо зима приходить не тільки на вулиці, вона приходить у серце, щоб навчити його цінувати тепло.